Слава Україні! Трохи поспавши. Ранок сім тридцять, чотирнадцяте листопада двадцять третього року. Значить, Надя Кметі е, написала коментар під моїм вчорашнім відео, е, чи піде Павлов на передову, якщо його відпустять. Ваша думка. Значить, я вам відповідаю, шановна. Якщо... Е, ні, давайте не так. Почнемо спочатку, з чотирнадцятого року. Павло був там постійно, привозив, ну, людина допомагала. Ех, нема що казати, ну, молодець взагалі. Зараз е, розкажу вам, що таке АТО було і що таке теперішня війна. Це небо і земля, можна сказати. І якщо такі люди ще підуть, мало того, що він, коли він воював, коли не було повномасштабної війни, він воював з чинушами, з цими всякими підарасами, вибачте за слово, то всі сиділи в тилу, розумієте? А тепер, е, якщо відпустити всіх таких патріотів, які боролися за нас з вами, коли ми сиділи в тилу, а вони боролися, то тепер подумайте. Таких людей, да, можна, він піде, немає питань. Але хто буде захищати ваші дупи там? Я не хочу вас образити, звичайно. Але багато є таких людей, які кажуть, що там Павло, Павло. Ви подивіться всі відео е, Доста Україна, і ви все зрозумієте, за що ми боремося. Я також е, в цій організації Доста, но, розумієте, так сталося, що багато наших людей, всі знають, ми пішли, хтось пішов воювати, хтось залишився допомагати. І в цій справі повинен бути керівник і продовжувати свою справу там, в тилу. Далі мутузити цих чинушів, цих, я не знаю, як їх назвати, просто то не люди. Він правильно все робив, і якби його випустили, я вам скажу, То я чесно вам скажу, що я би особисто сам до нього позвонив і сказав, щоб він сюди не йшов. Тому що таких людей, як він, ви бачите, що робиться там в тилу, що він їхав з гуманітаркою, його хапнули зразу. А якби він був тут, то багато бажаючих з наших, е, вибачте за слово, їбаних цих депутатів і цих всіх чинуш, цих, він дуже має багато ворогів. Це я вам поясню. І в перший день його би не стало тут, розумієте? А нам це не потрібно. Нам потрібні люди, так, такі люди потрібні там. Не тут на передовій. На передовій ми розберемося самі. А така людина потрібна зараз, на даний час. В такий скрутний час для нашої держави потрібна там на місці, щоб ходити і ламати руки і ноги отакому бидлу. Розумієте? Бо якщо такі люди ще всі підуть воювати, то нас зовсім в Україні не залишиться. Залишаться тільки такі ждуни, які ждуть. Знаєте, як той в тому фільмі. Власть міняється, блядь, кепку перевернули. А ні хрена так не буде. Нас доста багато хто воює на передовій. Також і не хочу, як сказати, затрагувати цю больну тему нашої Юлії Мазур, тато загинув, і чоловік воює. Так що я дав вам відповідь на ваше питання, а ви задумайтесь. Слава Україні! Ми переможемо. І тут, і там.